Я був приємно вражений вашою підтримкою даного формату, тому вирішив на свій страх та ризик знову поринути у пекло, себто російський інфопростір, де зміг віднайти черговий репортаж, яким швидше за все могли надихатись наші наївні йолопи. З вами традиційно Майк, і ми починаємо.
В разных регионах страны сразу несколько случаев трагической гибели подростков, которые так или иначе связаны между собой мультипликационным аниме-фильмом «Тетрадь смерти».
От прям всі пов'язані саме з цим тайтлом і ніяким іншим. Щось ви, нешановні пропагандони, геть лінуєтесь.
Этот сериал уже не раз упоминался в материалах уголовных дел. И во всех этих делах описывались именно таинственные истории смерти школьников. Происшествиями по всей стране.
Варто визнати, ведучий уміє зробити гучний наголос та акцентувати увагу на псевдоважливості репортажу. Типу, дивіться, сенсація, ми розкрили світову змову проти нашої недонаддержави.
Цветы, игрушки, еще свежие следы крови. Так выглядит место гибели двух школьниц в Самаре.
Ага, ага, ми так і повірили, що це кров, а не гранатовий сік, який розділяли оператори для шокуючої картинки.
Учились в одном классе, были отличницами. Как говорится, ничто не предвещало трагедии.
Класична вже для подібних репортажів тема. Все було прекрасно та чудово, аж раптом хуяк і діточки стали відбивними. Всі генії росіянської дедукції дійшли висновку, що винна клята заморська мальована історія. Тобто у світі не існує великої безлічі інших проблем, з якими потенційно можуть зіткнутися як геть малі діти, так і цілком дорослі люди. У всьому завжди винне то є ваше аніме, ну або американські мультики.
Так. Пошел нахуй, блядь.
Одна занималась гимнастикой, вторая была начинающей моделью на фотографиях и видео, только улыбки и радость.
Блін, ну ви чо, серйозно?
І ось ці відомі факти ні на грам не зацікавили ні батьків, ні оперів, ні навіть місцевих журналістів. Я думаю, вам, дорогі мої глядачі, не треба пояснювати, яке може бути ставлення до юних гімнасток чи моделей, починаючи від великої конкуренції між дівчатками і завершуючи сексуальними домаганнями з боку дорослих, які оточують їх.
У цьому реченні стільки фу, що я навіть не знаю, з чого почати.
Оскільки ми зараз переглядаємо російський репортаж, де в апріорі сову натягують на глобус, щоб виставити іноземну культуру поганою, я пропоную трішки відволіктись та підтримати вітчизняну фан-спільноту. Тим паче, коли це фан-зін по нашому улюбленому One Piece. Команда LOGBOOK зібрала величезну команду чудових митців, аби розкрити побут наших улюблених героїв. У збірці ви побачите понад сотню сторінок ексклюзивного контенту, поміж якого ілюстрації, тексти, косплеї та багато цікавих дрібничок, присвячених персонажам тайтлу. Звісно ж, у збірнику буде інформація про всіх авторів, якщо вам захочеться слідкувати за ними і надалі. Також в асортименті буде тематичний мерч, листівки, наліпки, дармовиси та металеві піни. Передзамовлення на цю неймовірну збірку уже відкрите. І найголовніше, вся ця піврічна праця над проєктом та двомісячна робота семи десятків митців є повністю благодійною. Усі виручені кошти будуть передані до фонду «Повернись живим». Так що ви не лише долучитесь до розвитку української фанбази по One Piece, але і підтримайте наших могутніх воїнів, які бережуть наш із вами спокій. Всі деталі та посилання на передзамовлення знайдете в описі до ролику.
После изучения истории браузера детей исследователи выяснили, что перед гибелью они якобы смотрели популярное аниме «Тетрадь смерти» в одноименных сообществах.
А, ну так, у нас все ж зло криється у тих ваших інтернетах. Не треба перевіряти благополуччя родин, не треба перевіряти стосунки дітей з однокласниками та іншими наближеними людьми.
Ні, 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 ні.
Ми перш за все поліземо у комп і подивимось, що вони там переглядали. А якби дівчата почистили історію, то все, справа стала би глухарем.
Это Петербург. Ребенок на носилках несколько минут назад выпал из окна четвертого этажа. Мальчик выжил, на плече у него болтается галстук, который перед падением он надел специально, якобы подражая главному герою любимого аниме.
А може, хлопчина юний піонер і забажав відправитись до Карла Маркса чи товариша Троцького.
Бандеровские бесы, вон из Одессы!
А накануне в Москве у одного из домов нашли тело девочки одиннадцати лет. Она якобы тоже была фанаткой уже известного сериала.
Все якоби та якоби. А буде фактаж та докази, що винен саме зошит смерті. Бо поки враження таке, що росіяни злякались самої назви тайтлу, не розібралися у ньому і нарікли його всесвітнім злом. Відкрию великий секрет. Але існують куди жахливіші аніме, які могли б вдарити по дитячій психіці, враховуючи їх віковий рейтинг.
При этом у аниме есть четкое возрастное ограничение. У нас в стране от шестнадцати лет. А все жертвы, пострадавшие младше, получается, они вообще не должны были это смотреть.
Та ти шо? Не може бути. Серйозно.
Дітям не можна дивитися те, що не відповідає їх віку? Я просто шокований. З такими темпами років через двадцять ви зрозумієте, що саме батьки мають слідкувати за тим, що дивиться їх чадо.
Там есть гибели и смерти, но это в плане того, что это триллер. Это в первую очередь, я считаю, ложится на плечи родителей. Они должны э, общаться с детьми.
О, приблизно те я і маю на увазі. Щоправда, весело вийшло. По-перше, цього чувака показали з поганою камерою, шиплячим мікро і загалом таким собі хіканом. По-друге, його перервали на півслові. І по-третє, далі вилізла якась тьотя-психолог, від погляду якої стає моторошніше, ніж від погляду Рюка з японського лайф-екшену.
Дети не понимают конечности своего существования до шести-семи лет.
Все вони понімають, їх конець стати перегноєм для українського чорнозему.
Определенно, не только просмотр аниме повлиял на принятые ими решения.
Ніхуя собі, блядь.
Розумний висновок у російському репортажі про аніме зло? Ви там що, перестали бояру пити під кінець написання сюжету? Хоча з іншого боку, нахіба був весь цей сюжет із приплітанням до загибелі дівчат зошита смерті? Єдине пояснення – це чергова пропаганда проти чужої культури, яку із задоволенням захавають старі совкові бабки і наївні наші віруни, для яких росіяни до сих пір є великими авторитетами. Нам ж у свою чергу необхідно викривати та висміювати подібне, щоб люди не мали бажання долучатися до такого сектантства. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!